Я, Віктор Гноєвий, є кандидатом в народні депутати України по двадцять дев'ятому мажоритарному виборчому округу, який включає сільські райони Дніпропетровський і Петриківський, а також А Н Д район міста Дніпропетровська. Я народився і все своє життя живу, живу в селі Балівка Дніпропетровського району. Тому я можу сказати, що я знаю проблеми мешканців як сільських районів, так і А Н Д району міста Дніпропетровська. Отримав вищу освіту за, за фахом інженер-механік, закінчив хіміко-технологічний інститут міста Дніпропетровська. Другу вищу освіту отримав в Запоріжжі в приватному класичному університеті за фахом державна служба. Свою роботу почав інженером на Балівському комбінаті хлібопродуктів, потім працював дев'ять років в сільських школах Дніпропетровського району і з дев'яносто другого року один з перших фермерів на Дніпропетровщині. Я знаю, що проблеми округу і проблеми України сьогодні не вирішуються належним чином. Чому? Тому що сьогоднішня влада відстоює інтереси великого капіталу. Люди праці, люди особливо, які проживають в сільській місцевості, цій владі не потрібні. Підтвердженням цього є ті е, реформи, зокрема медична, яку розпочала е, влада. Спочатку були закриті ФАПи і лікарні, потім ця реформа призупинена в зв'язку з її неефективністю. Я і е, люди, які працюють зі мною з цього питання, ми зробили все для того, щоб ця реформа була призупинена. Сьогодні влада задумалась над тим, як виходить з цієї ситуації, тому що те, що відбувалося в селах на Дніпропетровщині, говорить про те, що це не є реформа для людей. Численні звернення людей, дуже багато скарг з цього приводу. Зокрема, я думаю, вони дійшли і до влади в Дніпро, на Дніпропетровщині, тому реформу призупинено. Але це ще тільки початок. Необхідно запровадити таку медичну реформу, яка буде працювати задля людей. У Верховній Раді я буду боротися і відстоювати інтереси людей. Одним з перших пунктів моєї роботи я вважаю, що це європейська інтеграція України.
В своєму житті мені довелося побувати в багатьох європейських країнах, і я бачив, як працює європейська влада для жителів своїх країн. І ті цінності, які сьогодні притаманні Європі, повинні бути і в нас. Щоб людина, яка працює, була шанованою. Щоб людина, яка не працює, відповідно не мала преференцій і переваг перед працюючими. Щоб людина, яка все своє життя віддала роботі на певному підприємстві, шанувалася і поважалася господарями цього підприємства. Слідуюче питання, яке необхідно вирішити, вирішити в стінах парламенту, це е, добитися того, щоб депутати не голосували чужими картками. І е, моя пропозиція така: якщо депутат голосує чужою карткою, він не повинен бути народним депутатом, і е, пожиттєва дискваліфікація за це. Ну, про те, щоб депутати не ходили на роботу в стіни парламенту, навіть мова не йде. Тому що на, на будь-якому підприємстві, приватному, державному, людина, яка не з'являється на робочому місці, вона звільняється за прогули. Також необхідно в парламенті е, пролобіювати підтримання законопроекту про е, запровадження місцевих референдумів для відзиву народних депутатів, які не виконують е, ті обіцянки, які давали виборцям. Також буду відстоювати реформування діяльності силових структур, які повинні відстоювати інтереси виборця, а не чиновника і інших людей влади. Як людина, що працювала дев'ять років в сільській школі, буду намагатися зробити все для того, щоб освіта була згідно Конституції безкоштовна для дітей. І вчителі, і також лікарі отримали державний статус державного службовця і згідно цього статусу отримували і фінансове забезпечення, і пенсійне забезпечення. Цього кожна дитина повинна мати гарантоване місце в державному чи комунальному закладі, мається на увазі дитячий садок. На селі необхідно створювати комунальні служби і запроваджувати фінансування їх з державного бюджету. Крім того, скасування пенсійної реформи – це завдання, яке першочергове для всіх демократичних сил, які пройдуть до парламенту України. Тому що запровадження, вірніше збільшення пенсійного віку для жінок – це аморально, оскільки сьогодні жінка в п'ятдесят чи п'ятдесят п'ять років роботи знайти не може. Тому заохочення працювати людей, які досягли пенсійного віку, повинно бути не за рахунок збільшення пенсійного віку, а за рахунок того, що будуть створюватися умови, які будуть давати можливість їм виконувати свої професійні обов'язки і зацікавлювати їх в цьому. Що стосується сільського господарства, тема, яка мені найбільш близька, тому що останні двадцять років я працюю в сільському господарстві. Я бачив, як, які були намагання е, розпаювати е, землі сільськогосподарського призначення для того, щоб підняти село, дати можливість всім бажаючим працювати. І сьогодні бачу, до чого це призвело. Тому я вважаю, що перше, землі сільськогосподарського призначення повинні, повинні почати розпаюватися тільки після того, як буде прийнято як мінімум п'ять-шість законопроєктів, які вже є в Верховній Раді, довгий час є, але вони не приймаються. Для того, щоб було чітко прописані всі правила, як це буде відбуватися. Це перше. І друге, на землі в Україні повинні працювати українці. Тому що сьогодні, на жаль, дуже багато бажаючих працювати на нашій землі. Я вважаю, що в сільській місцевості проживає достатня кількість людей високої кваліфікації сільськогосподарської, які можуть обробляти цю землю і приносити серйозні надходження до бюджету України. За моїми підрахунками, сільське господарство України в змозі в перспективі приносить п'ятдесят-шістдесят відсотків до бюджету України. Це буде велика допомога як Україні, так і жителям України, тому що продукти, головна складова витрат громадян України, повинні в Україні коштувати дешевше, ніж, наприклад, в Німеччині чи в Голландії. Хоча сьогодні інколи відбувається навпаки. Тому розпаювання сільськогосподарської землі тільки після прийняття законів, земля повинна приватизуватися тільки громадянами України і тільки тими, хто на цій землі працює. Ну і на завершення хотів би сказати, що треба прикласти максимум зусиль для того, щоб збільшити мінімальні пенсії і мінімальну зарплату хоча б до двох прожиткових мінімумів, тому що з тим фінансуванням і пенсіонерів, і мінімальної зарплати, яка є сьогодні, звичайній людині вижити просто неможливо. Заплатити всі комунальні послуги і виживати. Фінансування за газ, наприклад, в зимові місяці чотириста-п'ятсот гривень, пенсії в тисячу шістдесят явно не вистачає для того, щоб жити. Тому це першочергове завдання для того, щоб вирішити проблеми пенсіонерів, підняти мінімальну пенсію як мінімум до двох прожиткових мінімумів.
Досить давно вже знаю Віктора Григоровича Гноєвого. Знаю його як людина православна, яка має свої переконання, людина, яка постійно і там допомагає нашій громаді. І чому я думаю, що він повинен, що він повинен стати депутатом, народним депутатом? Бо е, якраз тому, що нас там немає, тому так воно і поганенько так е, в країні. Бо немає справжніх українців, нас немає. Спілкуючись з Віктором Григоровичем, я думаю, що е, всі ті люди, які біля нього і з ним, постійно були і є. І ми бачимо, що хто біля Віктора Григоровича? Справжні українці, е, люди, які мають свої переконання, сильні в цьому, впевнені в своїй перемозі. Тому я думаю, що Віктор Григорович е, і є таким, і буде залишатися, завжди буде залишатися також тим, яким він і був.
Я дрібний фермер в селі Миколаївка Дніпропетровського району. Я зайнявся такою справою, як паювання власної землі. Але коли я почав ходити по всім цим колам ада, почалися певні заважання чиновників. Я прийшов до знайомих, тоді ще була інша влада. З певних партій люди відмовили. Тоді Віктор Григорович був депутат обласної ради. Я прийшов, говорю: Віктор Григорович, ну от бачите, так, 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 не дають. Не дають дозволів, не дають розпоряджень. Це єдина людина, яка підняла трубку, яка допомогла і зробила все, щоб я зміг розпаювати землю. Але я не один. Віктор Григорович допомагав багатьом фермерам, і вони це знають, це пам'ятають. А я ще хотів сказати трошки інше. Ми багато говоримо, зараз чуємо багато лозунгів, але не помічаємо певних деталей. Зараз Верховна Рада прийняла рин, закон про ринок земель. І завтра, після виборів, почнеться відвертий дерибан землі. Ви мені скажіть, хто з сьогоднішніх кандидатів по сільським районам представляє фермерський рух по Дніпропетровській області? Я не бачив ні одного. Це або промисловці, або державні службовці, які повинні пожари тушити, а вони чомусь ідуть по сільському району. Вибачте, чиї інтереси вони будуть відстаювати?
Хто завтра зможе відстоювати інтереси фермера або власника, дрібного власника землі? Я вам відповім: нікого. На сьогодні потрібна людина, яка сформує ту державницьку політику в земельній сфері, яка дасть відповідь на запит народу. Тому я закликаю вас голосувати за Віктора Григоровича Гноєвого, тому що це людина, яка буде відстаювати інтереси селян. І цей округ, двадцять дев'ятий округ, це є округ, який сільський. І єдина людина, яка сьогодні зможе сформувати державну політику, це Віктор Григорович Гноєвий.
З Віктором Григоровичем я знайомий з березня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, коли він почав працювати вчителем виробничого навчання Лобойківської середньої загальноосвітньої школи. Сім років ми з ним пропрацювали пліч-опліч, виховуючи молоде покоління. Віктор Григорович був випускник, класним керівником випускного класу. Багато випускників його працює в різних галузях господарства, в тому числі і на землі. Працює серед, в рідних, в рідних теренах, вирощують врожай. Віктор Григорович навчив дітей не тільки основам наук, а він навчив їх любити свою рідну землю, своїх односельчан. Він привніс їм повагу до праці. Віктор Григорович користується великою повагою серед своїх односельчан, серед жителів сусідніх сіл, серед фермерів нашого, нашого району. Я говорю і про Петриківський, і Дніпропетровський район. Він тривалий час очолював спілку, асоціацію фермерів Дніпропетровщини. Я вважаю, що це гідна кандидатура на наш, на посаду депутата Верховної Ради від нашого округу.
Я Наталія Григорівна Браженко, представник міжнародної організації «Світ Родина». І з огляду на це я бачу все в призмі родини і взаємовідносин, бо родина – це сім'я, родина – це ми з вами, родина – це Україна, родина – це любов. І з огляду на це я хочу вам е, сказати, що Віктор Григорович Гноєвий, який є кандидатом в народні депутати, достойний цього звання і має бути в парламенті, бо він людина громадська, він людина-вчитель, він фермер, який знає, він українець, який знає проблеми землі, проблеми людей, проблеми селян і готовий їх вирішувати. Я е, по своїй праці стикалась з ним багато разів і мала допомогу, і мала пораду, тому я впевнена в тому, що він людина надійна, корисна для України, і ваш вибір буде правильний, якщо ви за нього проголосуєте. Віктор Григорович Гноєвий.
Віктор Григорович сьогодні та людина, яка здатна творити закони, які потрібні людям. Він в першу чергу як землероб, як та людина, фермер, який започаткував фермерський рух на нашому Дніпропетровщині, він сьогодні знає, що потрібно селу, що зробити для того, щоб в цьому селі люди зажили заможно і красиво. Тому він саме для того йде в Верховну Раду, щоб створити такі закони, які будуть діяти, щоб заставити нинішню владу, а при можливості, якщо це буде більшість, змінити цю владу докорінно, щоб відповідальність кожної людини, яка сьогодні є у владі, відповідала своєму зайнятому місцю, а не обіцянками перед виборами, не тими обрізаними деревами, які сьогодні хизуються деякі, один з кандидатів по цьому округу, не тими заасфальтованими майданчиками перед самими виборами, а постійною клопіткою роботою, коли контролюється виконання бюджету, коли контролюється, чому саме в цьому селі нема доброї дороги, чому нема сьогодні клубу, чому немає багатьох тих необхідних закладів для е, цього села. Тому Віктор Григорович відповідає сьогодні нашим, на мою думку, саме тому, хто може бути депутатом у Верховній Раді. Той, хто дійсно віддасть свою душу і всі знання для того, щоб український народ, українська держава стала заможною і багатою, щоб її поважали в світі. Саме таку команду ми хочемо бачити в Верховній Раді, яка буде відстоювати національний інтерес, а не інтереси чужих держав, чужих сусідів.
Під час зустрічей з виборцями, яких я провів дуже багато за виборчу кампанію, мені постійно задають одне питання. Для чого вам це потрібно? Чому ви йдете кандидатом в народні депутати? На це питання дуже складно відповісти, але все своє життя я працював по принципу «якщо не я, то хто?». Свого часу я пішов в сільську школу, що було не модно тоді. Потім я став фермером, що було ризиковано. Сьогодні я вирішив, що е, час прийшов для того, щоб спробувати свої сили як кандидат в народні депутати. Тим більше, що до цього я мав досвід чотирьох років роботи депутатом обласної ради. І за свою роботу е, був відзначений і державними нагородами в тому числі. Тому я вважаю, що мій професіональний рівень сьогодні достатній для того, щоб працювати у Верховній Раді. Крім того, ми всі з вами бачимо, що жити стає все гірше і гірше.
Я знаю, що треба робити, як треба робити для того, щоб життя людей покращувалося. Необхідно не е, приймати чергові закони про боротьбу з корупцією, а потім вносити зміни, які практично нівелюють ці закони до нуля. Необхідно приймати закони і творити законодавство таким чином, щоб люди зрозуміли, що так, це народна влада, це депутати, які працюють для людей. І я відношу себе до демократичного крила українських політиків. Я ніколи не підтримував сьогоднішню владу і буду в парламенті робити все для того, щоб влада змінилася і представники демократичних національних сил України отримали більшість у парламенті України. І я думаю, тоді життя зміниться на краще. Дякую.